Ну, а тут в мене помідор. Росте, ніц не просить. Хочу сьогодні поділитись і показати вам помідор, від якого я в цьому році в захваті. Взагалі кожного року я виділяю якийсь сорт помідору, який був мені досі невідомий. О, це вже відпав. І ось тут це все один кущ. Покладу поки що. Ось це все, дивіться, бачите, один кущик. Який чудовий сорт. Завантаження кущика можна навіть полічити. А ну зараз спробую. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Уявляєте? А, ось ще з'являються двадцять один, двадцять два. Це один кущ. Це томат Дубай золотий. Досі невідомий, але який підкорив. Підкорив по всім параметрам. Ось тут добре видно, він наче горить на діляночці. Колір яскравий, насичено золотий, навіть помаранчево-жовтий помідор. А це якраз вказує на високий вміст бета-каротину, корисного для зору і здоров'я шкіри. До того ж, для тих, у кого алергія на червоне, це чудово підходить. В мене взагалі отак от серед квітнику посаджений кущ. В деяких місцях я так роблю інколи, і мене це влаштовує, рвемо з цього кущика, і він наростає знову і знову. Дуже врожайний, до того ж стійкий гібрид, стійкий до грибкових бактеріальних захворювань. Цей кущ взагалі нічим не оброблений, ніяк я його не формувала. І взагалі вважаю, що якщо є місце, то помідор взагалі не треба формувати. Нехай собі розложиться кущиться, тільки важливо, щоб листочки не торкались землі. Ну і бажано не загущувати кущик. А в цьому випадку я обрізала тільки листочки, які торкались землі, ґрунту.
Чудовий помідор, транспортабельний сорт немаленького розміру. Але що я хочу ще зазначити? Для мене дуже важливо, як помідор росте і яка щільність на кущі. Буває, дивлюсь, демонструють і мені показують або в ящику помідор, або в мисці, а скільки на кущі того помідору, в такому разі не видно. Це якби неповна інформація. Я показую, який цей помідор на кущі, скільки його багато, ви бачите, як формується кущик, і ще покажу, який цей помідор в розрізі. Дуже врожайний, дуже. Ну а погодні умови в цьому році були різні, і холодно було, і дощі. Дивіться, він стійкий до хвороб. Кущ здоровий, ні одної обробки в цьому помідорі не було взагалі. Це для мене доволі важливий факт, що стійкість до фітофтори в цьому помідорі наявна. Ось, бачите, починає стигнути і навіть тут трошки репається. Взагалі в мене була знайома, яка без таких репань взагалі помідори не купувала. Вона вважає, що це не екологічні помідори, якщо вони ось не мають таких репань. Це якраз природні явище. І зараз покажу, який він в розрізі. Ось, бачите, вже розрізала. Хочу ще показати впоперек. Ось, щільна, не кашистий помідор. Ось, бачите, соковитий. Як я вже сказала, транспортабельний помідор, але за рахунок того, що скоринка плотна і міцна, але не товста. І нема того целофанового ефекту при пережовуванні. Вона добре прожовується і ковтається, не заважає. Смак менш кислий, ніж червоні сорти. Дуже ніжний, більш солодкий смак з таким фруктовим, тропічним присмаком. От аромат. Справжній, справжній помідор. Щільна текстура, мало гелю, трошки водянистий, бачите?
Дуже делікатний. Навіть от коли розрізаєте, дуже відчувається свіжий, солодкий запах з таким легким відтінком якихось фруктів. Класний. От дуже-дуже рекомендую цей помідорчик. Але знаєте, один помідор більш кислий, а другий менш кислий. І я роблю висновок. Той помідор, який був на сонці, він більш солодкий. Класний, дуже класний. Він все одно смачний. Чикрижу рекомендую і хочу продемонструвати. Для мене, наприклад, важливо, чи є проміжки пустот в помідорі. Бачите, дуже мало насіннячка і проміжки заповнені. Ну, для мене це важливо. Мабуть, комусь теж. От демонструю. Почекрижила повністю. Ну, тут же ясно, який він в розрізі. До речі, як не крути, помідори краще засвоюються, якщо їх солити. Тут же як не крути. Дуже смачно. І ще, що цікаво, скоринка, вона чудово проковтується, прожовується. Безумовно, раджу такий помідор. Він і високоврожайний, і стійкий, і має чудовий смак, до того ж дуже гарний. Він прикрасить сервіровку столу. А наявність стійкості до фітофтори та інших хвороб – це значущий плюс в наш час.